Друзі, привіт! В своїх попередніх відео я розповідала про медитацію в ходьбі, яку практикують в цигун. І зараз трошки більше деталі розповім. Практика ефективна, тому що її можна виконувати будь-де, тому що ми ходимо. А якщо ми будемо в медитативному стані, то ми будемо здоровіші, будемо в потоковому стані, де енергії проходять скрізь вас і наповнюють вас. Коли практикується цигун, там є кілька рівнів. Ми ну, уявляємо собі, що кругом нас крутиться коло, яке ми запускаємо рухом ноги, ударом п'яти. Друге, ми уявляємо собі і знаємо, що в нас є енергетичні канали. Спереді Женьмай, а ззаді Думай. Чоловічі ззаді, а спереді жіночі. І по цим каналам разом з колом вращається енергія. Щоб запустити цей ну, такий механізм, щоб ви бачили це, я, я вращаю отак рукою, уявляючи собі коло. Тут вдих, рука вверху, а назад вже йде видох. І одночасно я роблю рух ногами. Крок, перший крок. Раз, два, три, чотири. Не просто йду, а ось з упором на п'ятку, трошки прихлопаючи. П'ятка і тоді хлоп. П'ятка, хлоп всіма пальцями. Це виглядає отак. Все разом. Ось я запускаю цей круг. Раз, два. Я вже бачу, що кругом мене крутиться коло. Коло енергії. Женьмай, думай ззаді. Женьмай, думай. І тут підключаю стопу. Іду раз з п'ятки. Раз і два. І раз, і два. І раз, і два. Щоб запустити механізм медитації у ходьбі, от ось така хитрість. Так, я працюю і руками, уявляючи собі коло, і починаю йти з п'ятки. Тобто я в колі вращаю кругом себе енергію. І ця енергія проходить.